Якесь от таке дішманське в др- в двохлітрових таких баклажках, блядь. І, коротше, там, окрім мене, були ще другі люди мого плюс-мінус віку, але вони вже до мене колись пили, а я, ну, нормально так, не пила. І я обхерачила з цього пива і ще по приколу почала його змішувати з всім, що було на столі. Там, я не знаю, з сладкою водою, з вином, коротше, з всьо.
А ти, ти набухалась пивом?
Да, но я набухалась до такої степені, що я заходжу, коротше, в кімнату, в селі було, до речі, в селі в хату, коротше, заходжу, і, типу, там от ми на кухні сиділи, тусили, і я заходжу в ту кімнату, де спальні. І я просто така, типу, йду, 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 мене отак от шатає, я відкриваю очі, а в мене щось все як ніби в червоній гаммі, ніби, ну, в мене якийсь фільтр на глазах.
Ах.
Я так перелякалась, господи, я там чуть не молилась під кроватью, думаю, боже, я більше ніколи не буду пити, пожалуйста, верни мені зрение. Коротше, <laughs> мені було...
Боже, боже, верни мені.